Всім привіт! Це «Спостережний пост», і я Мар'яна Черкасець. І сьогодні про шахраїв. Вже багато місяців у Києві діє група молодиків, одягнених у камуфляж. Вони називають себе волонтерами і збирають пожертви на допомогу З С У. Збирають переважно готівкою на благодійний фонд «Врятуй рідну країну». У них на столах скляні коробки і так звані волонтери чіпляються до перехожих з проханням дати скільки не шкода на підтримку українських захисників. Хлопці мають кілька жирних точок у центрі Києва, на Хрещатику, біля главпоштампу, Золотих воріт та ЦУМу. Але наші підписники повідомляють, що ці хлопці мають точки і у спальних районах на обох берегах столиці, зокрема на станції метро Героїв Дніпра. Запитати, що і для кого збирають, до них підійшли чинні військові та ветерани. Зокрема, відомий киянин, активіст Олег Симороз, який до війни боровся проти незаконних забудов у столиці. Олег юрист, тож він добре знається на тому, як має працювати благодійний фонд. У лютому дві тисячі двадцять другого він вступив до лав сто дванадцятої бригади Т Р О. Воював на Ірпінському напрямку, потім підрозділ Симороза перемістили на Донеччину. У жовтні дві тисячі двадцять другого він підірвався на протитанковій міні під Кремінною. Втратив ноги, пошкодив руки та обличчя. Нещодавно Олега виписали з лікарні після першого етапу лікування та реабілітації. І коли справжні військові запитали в молодиків у мультикамі, що тут відбувається, отримали лайку, погрози і знущання.
Да, придурок, дальше что? Придурок, знаешь, что такое? Знаешь, что такое придурок? Это тот, кто возле дурака стоит. Сразу мы.
Знаєте, що ви застосовуєте? Ви користуєтесь тим, що у вас зараз немає ніг і все. Це єдине, чим ви застосовуєте. Я розумію, так. Да. Скільки ти пробув на війні, рідненький? Да. Що? Я розумію, да. Я розумію.
Та слухайте, перед вами інвалід, ветеран війни.
Я розумію, що я як волонтер тут більше пробув.
Що ви городите?
Я... І що, і що? Давайте будемо користуватися цим.
Давайте.
Давайте користуватися.
На місце, звісно, викликали поліцію, але поліціянти звично собі бездіяли. Звісно, це ж не воєнкомам у викраденні людей допомагати. Та повернімось до наших баранів, тобто до хлопців у мультикамі, які клянчать готівку начебто на З С У. Зрештою, поліції довелось затримати агресивних, зухвалих збирачів пожертвів і навіть пообіцяти розібратись, що ж там із грішми. При цьому Олег Симороз не вперше звертає увагу на їхню роботу. У жовтні Олег та інші кияни викликали поліцію, коли помітили на Майдані Незалежності людей у військовій формі, які збирали гроші від імені цієї волонтерської організації. Тоді активіст у дописі наголосив, що двадцять-тридцять відсотків грошей шахраї віддають волонтерам, щоб отримувати подяки від військових і робити фото. Ці подяки вони розкладають на столах поруч із скриньками для пожертв.
Вже тоді стало ясно, фонд розміщує скриньки з волонтерами військовими у багатьох районах Києва та збирає готівку. Керує ним Микола Осаула. А ще проти цієї організації відкрито кримінальну справу за статтею шахрайство. Та про все по порядку. Одним із перших ще навесні цього року на підопічних Осаула звернув увагу музикант та військовий Олександр Положинський. Ми поспостерігали за цими молодиками і після розслідування з'ясували кілька цікавих речей. Перш за все, ці хлопці не волонтери, бо волонтер – це людина, яка займається благодійною діяльністю безкоштовно. А ці збирачі пожертв, хоч і називають себе волонтерами, тим не менш працюють саме за гроші. Причому за непогані гроші. Як вони самі повідомили нашому журналісту, кожен такий збирач пожертв отримує вісімсот тисяч гривень на день. Цих волонтерів збирати пожертви начебто на потреби З С У наймає благодійний фонд «Врятуй рідну країну», засновником якого є киянин Микола Осаула. Про нього відомо небагато. Згідно з його сторінки в Інстаграм, Осаула любить дорогі автівки, швидку їзду, брендові речі і гарно посидіти з друзями. Очевидно, що Осаула непогано розбирається у психології, оскільки швидко зрозумів, що у воюючій країні людині у військовій формі відмовити важко. Тому нарядив своїх так званих волонтерів у камуфляж, аби вони були схожими на військових. Адже перехожим набагато важче відмовити людині у військовій формі, особливо коли вона просить про допомогу. Військовий кур'єр додзвонився до засновника фонду «Врятуй рідну країну» Миколи Осаули та запитав його, з якою метою його працівники носять військову форму. У відповідь Осаула заявив, що його підлеглі носять не піксель З С У, а мультикам. І таку форму можна купити у будь-якому магазині.
Побачив ваших людей у Києві. Вони збирають гроші на З С У. А, мені стало цікаво просто, хотів де- дещо уточнити щодо вашого благодійного фонду. Ви ж керівник фонду? Керівник фонду «Врятуй рідну країну», так?
Так, так, так.
Е, ну, вони... в- Так, так, що вони посе...
Вас тривожить те, що вони в формі стоять? Ви взагалі ви, ви рахуєте, що вони не мають права стояти в формі?
Є закон, який забороняє цивільним носити військову форму.
Який закон? Закон забороняє ЗСУшну форму, це не є державною формою. Це любий охотник може одіти цю форму і ходити. Ви йому запретите? Ні. Це мультикам форма, вона є у свободному допуску в будь-якому магазині.
Все це ми виявили ще на початку літа. Ми додзвонились Осаулі, і загалом він обматюкав нашого працівника. Щоб переконати перехожих у своїй напруженій волонтерській діяльності, працівники Осаули розкладають на столах подяки, начебто отримані від командирів різних частин З С У. Втім, якщо ці подяки роздивитись краще, то одразу стає зрозумілим, чому у військових частинах нічого не знають про допомогу від фонду Осаули. Наприклад, подяка від двадцять шостої бригади, її Демонструють усім бажаючим на Хрещатику. Втім, якщо роздивитися, то видно, що слово «дивізіон» там написано з помилкою, а замість печатки військової частини або Міністерства оборони красується печатка Міністерства юстиції. Решта документів, розкладених на столах, десь такого ж типу. Це все відбувається у травні-червні цього року. А до того часу, коли цими волонтерами зацікавився Олег Симороз, хлопці трохи спрогресували. Оскільки наше розслідування влітку вже наробило галасу, то вже осінні підопічні осаули, за словами Симороза, двадцять-тридцять відсотків грошей таки віддають на благодійність, щоб отримувати подяки від військових і робити фото. Ці подяки вони розкладають на столах поруч із скриньками для пожертв. У відомій благодійній організації «Армія СОС», яка багато років допомагає українським військовим, нам погодились прокоментувати, як правильно, згідно із законодавством, має відбуватися збір пожертв готівкою на потреби Збройних сил. Це зовсім непроста процедура. Для того, щоб збирати гроші готівкою, це має прийти людина до фонду, зустрітись з бухгалтером, отримати прибуткову квитанцію, що вона внесла у фонд стільки-то грошей, і з цим документом за встановленою формою одна частина залишається у фонді, а інша частина – корінець квитанції, тобто лишається у людини, пояснює Ганна з армії СОС. У квитанції мають бути підписи, там має бути печатка підприємства, і це робить працівник, а не волонтер. Такий порядок зовсім не схожий на те, як збирає готівку фонд «Врятуй рідну країну», де гроші розчиняються у невідомому напрямку. Тож не дивно, що прості питання, а де ж гроші, для кого їх збирають і що це взагалі таке відбувається, молодиків із коробками надзвичайно нервують.
Давайте съебошься сейчас, придурочный. Коляской прикрываются. Коляской прикрываются. Подойди сюда.
Отже, невідомі люди у військовій формі збирають гроші готівкою у центрі Києва на потреби З С У. В самих З С У раніше про це ніхто не чув, а тепер ці ж самі вже відомі люди так само збирають гроші готівкою і кидаються на чинних військових і ветеранів.
Гляньте на людях, это по форме. Документи. А які документи? Ви по формі берете гроші у людей. Ви що, совсем отморожені?
Після чергового скандалу поліція Києва вкотре звітує про те, що вона працює над перевіркою фонду. Відкрила кримінальне провадження за підозрою в шахрайстві. Але таку ж відписку ще на початку літа отримали і ми, коли тільки почали виносити цю тему в люди. Ймовірно, хлопці в мультикамі мають неабияких покровителів, раз можуть спокійно і зухвало працювати. Тут вже, як то кажуть, кому війна, а кому мати рідна. Шахраї були і будуть завжди. Головне знати, як не попастися на їхній гачок. Отже, щоб не стати жертвою таких ось благодійників, щоб ваші кошти, які ви хочете передавати на потреби З С У, справді допомогли українським захисникам Військовий кур'єр радить вам: жертвуйте лише перевіреним та авторитетним волонтерським організаціям. Не шкодуйте часу на те, щоб поцікавитись, куди пішли передані вами кошти. Не соромтесь попросити показати вам фото переданої допомоги, а ще краще надати звіт волонтерського фонду, бо це відкрита інформація, і справжні волонтери завжди з радістю нею з вами поділяться, оскільки вони зацікавлені зберегти найголовніше – вашу довіру, щоб звернутися по допомогу до вас знову. І пам'ятайте головне, якщо у вас просять допомогу готівкою та ще й тиснуть і маніпулюють, то тут є велика небезпека, що ви викинете гроші на вітер, бо військові не побачать того, на що начебто збирають псевдоволонтери. Розкажіть про це друзям, поставте вподобайку цьому відео, аби більше людей дізнались про це. До зустрічі!